У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитись з повним контекстом у Святому Письмі. Бажання багатства. Матвія шість двадцять чотири. Ніхто не може служити двом панам, бо або одного зненавидять, другого буде любити, або до одного прихилиться, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Перше Тимофія шість, дев'ять, десять. А ті, хто хоче збагачуватися, впадають до спокуси і в тенета, та й в численні безглузді та шкідливі пожадання, що топлять людей у погибель та загибель. Бо корінь усього лихого є грошолюбство, якого, віддавшись дехто, від віри відпали і поклали на себе великі страждання.